Сьогодні ми будемо додавати, віднімати і множити многочлени. Додавання і віднімання многочленів виконується досить легко і досить звично. Наприклад, нам необхідно додати два многочлени. Я поки що записую в дужках перший многочлен, додати другий многочлен. Необхідно, як це ми зазвичай робимо, розкрити дужки за правилом розкриття дужок. Якщо перед дужками немає множників і стоїть знак плюс, то дужки просто опускаються і ми переписуємо дані вирази без дужок. 7х другому додати 4х і додати 1. А тепер шукаємо подібні члени. Ми фактично утворився у нас ще один уже інший многочлен. Шукаємо подібні члени цього многочлена. Подібні члени – це такі члени, які мають одинакову буквену частину. Отже, дивимося. Х в другому степені y, х в другому степені y – подібні члени, очевидно. 5х і 4х – подібні члени. Одиничка не має собі подібного. Дорівнює. Приводимо подібні. 2х в другому степені y додати 7х в другому степені y будемо мати 9. Коефіцієнти додаємо, а буквену частину переписуємо. 2х в другому степені y. Аналогічно 5х додати 4х. 5 додаємо 4, коефіцієнти додаємо, маємо 9х. І не забути дописати одиничку. Ось фактично ми виконали додавання двох многочленів. Давайте зробимо віднімання. Можна зробити те ж саме, до речі, цих самих многочленів. Давайте віднімемо їх. Ідея та ж сама. Для того, щоб відняти два многочлени, спочатку треба розкрити дужки, які утворилися. Не забуваємо правила розкриття дужок. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, просто дужки опускаються. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, всі знаки усіх членів многочлена змінюються на протилежні. Це не складно пояснити, тому що фактично це є мінус одиниця, і спочатку треба на цю одиничку помножити кожен доданочок в цьому многочлені. Але ми будемо трішки за спрощеним поясненням іти. Усі знаки цього многочлена необхідно змінити на протилежні. А в першому многочлені так і залишаються. 2х в другому степені y додати 5х, відняти.
7х в другому y відняти 4х відняти одиницю. Бачимо подібні доданки також. Ось вони. Але тут вже трішки інша дія. Значить, 2х в другому степені y відняти 7х в другому степені y. Коефіцієнти віднімаються. 2 відняти 7 буде мінус 5. А буквена частина переписується х в другому y. Х в другому степені y. 5х відняти 4х, від п'ятірки віднімаємо четвірку, отримуємо 1х зі знаком плюс і відняти 1. Оцю одиничку можна не писати. Ось ми отримали многочлен, поданий в стандартному вигляді. Давайте визначимо, наприклад, степінь цього многочлена. Степінь – це найбільша степінь, які входять в запис цього многочлена. Ось цей одночлен має найбільшу степінь. Це третя степінь. Отже, степінь многочлена третя. Давайте ще подивимось деякі випадки. Ну, скажімо, віднімання двох многочленів. Відняти такий. Розкриваємо дужки за правилом розкриття дужок. Перші дужки просто опускаємо, перед ними немає множників і мінуса. Отримуємо 5х додати 2xy відняти y. А перед другими дужками стоїть знак мінус. Це значить, всі знаки в дужках необхідно змінити на протилежні. Увага! Ось зараз перед іксом стоїть який знак? Перед іксом стоїть знак плюс. Мінус стоїть перед дужками. Отже, при розкритті дужок всі знаки всіх доданків, які стоять в дужках, необхідно змінити на протилежні. Значить, у нас тут був знак плюс, стане мінус. Буде мати ось так. Ну, далі змінюємо знаки. Ось так. Дивимося, у нас є подібні доданки, є навіть доданки з протилежними коефіцієнтами. Таким є Мінус y і y, ми їх можемо закреслити. Кажуть, вони взаємознищуються. Ще подібне ми маємо 5х і х, і 2xy з xy. І так, давайте 2xy додати xy. Що це буде? Коефіцієнт не написаний, але якщо не написаний коефіцієнт, то це мається на увазі одиниця. І так, нам треба 2xy додати 1xy. Це буде 3xy. 5х відняти х. Будьте уважні, дуже часто помилку тут роблять. 5х мається на увазі відняти 1х. Отримаємо 4х зі знаком плюс. 4х. Отже, ми зараз розглянули, як додати і відняти два, можна й більше многочленів.